Екадаші – це давня духовна практика, відома з ведичних часів, яка корисна і для оздоровлення тіла, і для заспокоєння розуму, і для духовного розвитку. Екадаші з санскриту перекладається як одинадцять і означає одинадцятий місячний день, який випадає двічі на місяць, після новолуння і після повнолуння. У ці дні сама природа сприяє очищенню на фізичному, ментальному і духовному рівнях. І все, що потрібно, це тримати піст. В день Екадаші рекомендується утримуватись від злакових і бобових, повністю відмовитись від алкоголю, можна постити на фруктах і овочах, а за можливості тримати піст на воді. Проте Екадаші – це значно більше, ніж турбота про тіло. Це практика накопичення духовної сили. Коли людина добровільно обмежує себе, бере аскезу, накопичується її духовна сила. А тепер уявіть, якщо тисячі й мільйони українців закладають цю силу в один спільний намір. Ми можемо об'єднати духовну енергію Екадаші заради України, заради миру, звільнення від ворогів як зовнішніх, так і внутрішніх, заради відродження нашої землі, заради віри, мудрості і козацького духу українського народу. Нехай нашою спільною аскезою стане намір тримати піст Екадаші до завершення війни в Україні, кожен у міру своїх сил і внутрішньої готовності, але зі всією щирістю і глибиною, на яку готове його серце. Сила аскези – це сила народу. У ведичній традиції вважається, що спільна аскеза здатна очищати важку карму, змінювати хід подій, пом'якшувати долю народів і відкривати шлях світлу. Якщо у України важка карма, нехай вона буде прощена силою свідомої аскези народу. Нехай через нашу волю, віру і єдність прийде звільнення, зцілення і мир. Нехай наша Україна відродиться і процвітає, сильна, світла, жива. Нехай повернеться радість на нашу землю. Нехай дух народу підніметься і підніме нашу країну до миру, свободи і духовного відродження. Екадаші – це наш тихий, але незламний духовний тил. Якщо ваше серце відгукується, поширте, приєднуйтесь. Навіть один день свідомого посту, помножений на мільйони сердець, здатен змінити долю. Отже, одинадцятий і двадцять шостий місячні дні зробіть днями свідомого посту і духовного зростання. Слава духу України!